Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна Лежух, я практикуючий адвокат, засновниця та викладач школи молодого юриста. І я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про чотири основні помилки, яких варто уникати у виступі при підготовці до судового засідання. Отже, починаємо аналіз. Помилка перша, власне, про це ми говорили в попередньому відео, про необхідність підготовки до судового процесу, про необхідність розуміння того, які саме документи у вас наявні в матеріалах справи, розуміння того, яка ваша правова позиція, яка правова позиція клієнта і які ваші головні аргументи. Коли адвокат або юрист приходить на судове засідання непідготовлений і сам не розуміє, не пам'ятає, які матеріали наявні, що було подано і які є контраргументи, це дуже сумна історія, і особливо тоді, коли на судовому засіданні присутній клієнт і в присутності клієнта суддя робить такому юристу або адвокату зауваження. Друга помилка – це та ситуація, коли ви виступаєте в процесі, наприклад, надаєте пояснення або виголошуєте вступну промову, і ви читаєте з листочка. Зрозуміло, що кожен з нас починав свій шлях, і не завжди він простий, і зрозуміло, що на початку дуже, кожен юрист дуже хвилювався, і складно було своїми словами виголосити промову. Але потрібно практикуватися якомога більше і робити все для того, щоб в вашій промові не було читання. В ідеалі ви повинні розуміти структуру того, що ви хочете сказати, і підготуватися до виступу шляхом виокремлення окремих тез ключових моментів, на які ви хочете звернути увагу судді. Але в жодному разі не читати з листочка, тому що саме тоді ми бачимо ситуацію, коли суддя не звертає увагу на сторону і взагалі в процесі не цікавиться думкою сторони, і ми розуміємо, що ставлення відображається таке відповідно і в судовому рішенні. Третя помилка – це емоції юриста або адвоката, особливо це характерно для молодих адвокатів або юристів. Це ситуація, коли або суддя поводиться з адвокатом-юристом не дуже коректно, або опоненти, і такий юрист або такий адвокат починає емоційно якось реагувати на ті чи інші слова. Потрібно відразу сказати про те, що досвідчені, деякі досвідчені адвокати та юристи використовують прийоми чорної риторики або е, спеціально використовують маніпулятивні техніки для того, щоб викликати у опонента емоції. Тому що коли людина на емоціях, вона не може спокійно реагувати, відповідно, вона має слабку сторону в своїй позиції, тому що однозначно вона не донесе всіх своїх аргументів і не зробить максимум, що могла би зробити в тій чи іншій ситуації. Тому дуже обережно з емоціями. Розумійте завжди в такій ситуації, що це все тільки робота, і така реакція з боку, наприклад, опонента може бути такою маніпулятивною технікою, яка якраз і спрямована на те, щоб вибити вас із колії і щоб ви втратили якусь ординацію і координацію, верніше, в цьому процесі. І четвертий момент, на який варто звернути увагу, це емоції самого клієнта. Клієнта, як ми вже з вами також говорили, потрібно готувати. Клієнт так само в тих випадках, коли потрібно, він повинен надавати емоції і звертати увагу на якісь моменти, які його тривожать, особливо це характерно для сімейних справ. Але в деяких ситуаціях, знову-таки, опоненти застосовують маніпулятивні техніки для того, щоб людина, наприклад, сказала те, чого вона не планувала сказати. Особливо це характерно для ситуації, коли опоненти розуміють характер опонентів і розуміють, що, наприклад, людина, вона є імпульсивною і відразу реагує на якийсь подразник. Зрозуміло, що такі якості характеру можуть бути використані проти е, такого клієнта, проти такої людини, і вона може сказати те, чого вона би не сказала в спокійному стані. Тому у випадку, якщо ваш клієнт дуже емоційний, варто його все-таки переконувати, щоб він не ходив з вами на судове засідання, а якщо він все-таки іде, він має спрямувати максимум зусиль для того, щоб тримати себе і свої почуття під контролем. Власне, у мене на сьогодні все. Якщо вам цікаво такі ж відео і, можливо, якісь у вас є ще теми для обговорення, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.